Доброго дня, мене звати Оксана Бокало, я психолог, консультант психологічної студії «СЕНС», спеціалізуюсь на роботі з дітьми та підлітками, займаюся корекційною психологією. Сьогодні хотіла б поговорити про тему мотивації, як розвинути мотивацію у дитини. Давайте розглянемо, що ж таке мотивація. Мотивація – це ключ до успіху дитини. Якщо дитина зацікавлюється навчанням, вона краще засвоює матеріали, реалізує свої здібності, а також досягає високого успіху. Коли ми говоримо про мотивацію, перш за все маємо розуміти, що існує два види мотивації. Це є зовнішня мотивація і внутрішня мотивація. Хотіла би насамперед розвіяти міф про зовнішню мотивацію, бо коли приходять до мене батьки з дітками, вони вважають, що зовнішня мотивація – це є, власне, щось таке матеріальне, тобто гроші, оцінки, телефони, планшети. Насправді зовнішня мотивація – це те, що оточує дитину. Це середовище, в якому дитина відчуває себе комфортно, і те, що зацікавлює дитину. Внутрішня ж мотивація – це є бажання самої дитини, це є ті інтереси, які дитина хоче вивчити сама. Мотивувати дитину до навчання – це насправді складний процес і вимагає чималих зусиль. Потрібно розуміти, що кожна дитина є індивідуальна, і тому ми маємо пам'ятати, що те, що працює з однією дитиною, і те, що мотивує одну дитину, не завжди буде мотивувати іншу дитину. Проте існує багато чинників, які ми можемо застосовувати для мотивації дитини до навчання. І сьогодні я хочу відповісти на декілька запитань, які є доволі актуальними для батьків. Отже, поговоримо про топ п'ять чинників, які можуть мотивувати дитину. Перше – це є захоплююча подача матеріалу. Про що ми можемо тут говорити? Важливо, щоб на уроках вчитель застосовував різні інтерактивні методи, ігрові форми, застосовував різні відеопрезентації, візуалізував подачу матеріалу. Важливу роль тут відіграє сам вчитель. Насправді ми не можемо залишити тільки відповідальність на дитині і говорити, що дитина навчається. Важливо і запитати, а хто навчає саме цю дитину? І тому великий такий акцент зараз робиться на вчителя, і дуже добре, коли вчитель є емоційно і творч, є, вчитель є емоційний та творчий. Наступним це є підтримка та похвала. Підтримка з боку батьків, підтримка з боку дорослого і також підтримка з боку однолітків мотивує дитину до навчання. Дуже важливо хвалити дитину не лише результат, а й за її зусилля. Наступним таким чинником мотивації до дитини це є особистісний інтерес. Це коли інтереси дитини включаються в навчальний процес дитини. Наприклад, якщо дитина дуже любить конструювати, це можна застосувати на уроках математики. Наступне це є наявність конкретних і досяжних цілей. Отут, напевно, я би хотіла зупинитися найбільше, оскільки дуже часто батьки застосовують до своїх дітей дуже мають дуже великі очікування і застосовують цілі Які не відповідають дійсності. Наприклад, мама може сказати, що, ну і це на, насправді це є з мого досвіду, коли мама каже, я куплю тобі там щось то-то, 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 якщо в кінці семестру ти, ти отримаєш дванадцять балів для, з математики. А насправді у дитини не математичний склад розуму, і дитині важко дається вивчення математики, і в неї ніколи не було цих дванадцять балів з математики. І що це буде робити? Дитина всяко буде уникати, не тільки, не тільки буде знижуватися мотивація до навчання, а дитина буде уникати виконувати цю математику. Тому важливо пам'ятати, що ми повинні ставити конкретні і досяжні цілі, цілі, ці цілі, які під силу дитини, опираючись на її сильні чи слабкі сторони. Наступне – це є дружнє, позитивне середовище. Навчання в позитивній і дружній, і дружній атмосфері, де дитина почуває себе комфортно. Не менш важливим тут є і місце, навчальне місце, за яким навчається, за яким навчається дитина. Я особливо би хотіла звернутися до батьків, які, до батьків першокласників. Залучайте дитину до готування до школи, залучайте дитину до вибору шкільних, шкільного приладдя, доручайте дитині вибирати це приладдя. Вони вибирають те, що їм подобається, те, що приносить їм, і це приноситиме їх, їм задоволення і мотивуватиме їх. Я хочу сказати з свого прикладу, що в мене на занятті був хлопчик, ну назвемо його, наприклад, Андрійко, і якось одного разу я попросила його вирізати малюночок з паперу. І він відмовився виконувати, хоча був доволі такий ем, виконавчий хлопчик. І коли я його запитала: Андрійко, чому ти відмовляєшся робити це задоволення? І відповідь Андрійка насправді мене дуже здивувала. Він сказав: Оксана, я не буду цього робити, тому що твої ножниці є доволі огидні, і я не хочу їх торкатися. І насправді, коли я подивилася на ті ножнички, вони були такі металеві, не яскраві. І дійсно, дитина відмовилася брати їх в руки, тому що вони їй не сподобалися. Тому важливо залучати дитину до процесу, до підготовки до навчання, до, до, доручати їй вибирати ці предмети, ці шкільні приладдя, які їй подобаються. Наступне питання, яке у нас виникає, чи є оцінка мотиваційним стимулом? Однозначно, що оцінка є немотиваційним стимулом, оскільки ми вже говорили різницю між е, мотиваційними стимулами зовнішніми і внутрішніми. Але оцінка може бути таким додатковим е, бонусом, скажімо так. Е, вона може стимулювати бажання насправді навчатися, а може мати і зворотній ефект, коли дитина робить е, акцент лише на результат, а не на сам процес. Це може бути насправді причиною. Чи варто перед школою активно розвивати інтелект дитини? Наприклад, якщо дитина вміє читати ще до школи, це допоможе чи нашкодить? Так, звичайно, варто. Розвиток інтелекту дитини перед школою – це є така прекрасна інвестиція в майбутнє. І коли дитина навчається читати ще до школи, це насправді говорить, свідчить про її високий потенціал і допитливість. І ось які переваги є в тому, що ми розвиваємо ранні, що відбувається ранній розвиток. Перш за все, це полегшує адаптацію дитини до школи.
Е, наступним таким перевагою є те, що в дитини вже сформована навчальна поведінка. Бо коли ми говоримо загалом про готовність дитини до школи, ми завжди маємо пам'ятати, що є такі найважливіші два фактори. Це є навчальна поведінка і це є мотивація до школи. Швидка адаптація до школи. Діти, які мають певний багаж знань і вмінь, швидше адаптовуються до шкільного навчання. Це є формування навичок самостійного навчання, це є підвищення самооцінки. Успіхи в навчанні позитивно впливають на самооцінку дитини, роблячи її більш впевненою, впевненою особі. Чи може це нашкодити? Так, звичайно, але лише в тому випадку, якщо розвиток відбувається надто інтенсивно і в такому змагальному ключі це може насправді призвести до перевтоми дитини, до зниження мотивації до навчання і навіть до проблем зі здоров'ям. Важливо пам'ятати, що розвиток дитини має бути гармонійним і не потрібно перевантажувати дитину непотрібними заняттями. Важливо пам'ятати, що тут ми говоримо і про дошкільний вік, який фактично основною діяльністю якого є ігрова діяльність. Також потрібно пам'ятати, що коли дитина, у якої розвинена навичка читання і письма, потрапляє в середовище, де у дітей не розвинені навички ще читання і письма, вона може стикнутися з певними викликами. Вона може відчути себе ізольованою, або інші діти можуть її сприймати іншою. І тут також велика роль лежить на вчителеві, а і не тільки на вчителеві, а на батьках. Важливо підтримати дитину в тій ситуації, допомагаючи їй зберегти інтерес до навчання. Ми може, може, можемо застосовувати цей ресурс дитини по відношенню до іншої дитини, де дитина може допомагати дитині, яка ще не вміє навчатися. Така дитина потребуватиме індивідуального підходу, тобто адаптації матеріалу. Чи відіграє важливу роль похвала в підтримці і процесі мотивації? Як не перестаратися з похвалою? Однозначно, що похвала – це потужний інструмент для мотивації дитини. Але часто в батьків виникає такі побоювання, чи, чи не можемо ми перехвалити дитину. Насправді я завжди батькам говорю, що такі побоювання є даремними, тому що насправді в дитини батьки – це найближчі люди, це ті люди, які завжди поруч біля неї, які завжди її зрозуміють, які завжди її підтримують в будь-якій ситуації. Але якщо ж все-таки такі побоювання існують, то існує декілька правил, які ми можемо застосовувати. Перш за все, будьте конкретними. І замість фрази «ти молодець» більше конкретизуйте дію. Наприклад, якщо в дитини було завдання написати букву А, то замість «ти молодець» скажіть «ти дуже гарно написав букву А», в тебе сьогодні дуже вдало вийшла буква А. Наступне – це хваліть за зусилля, а не тільки за результат. Наприклад, якщо дитина виконує задачу, так, і їй важко дається це виконання, Власне, підкресліть те, що я бачив, що ти бачу, що ти виконуєш задачу, вона так важко тобі давалася, але ти справився з цією задачею, ти достатньо наполегливий і уважний. Наступне – це чергуйте похвалу з конструктивною критикою. Покажіть дитині, що помилятися – це нормально, і це, і з цього можна винести якийсь урок. Але важливо пам'ятати, особливо для дітей молодшого шкільного віку, що коли ми говоримо дитині, що помилятися – це нормально, важливо дати їй альтернативу. Що я можу зробити, коли я помиляюся? Бо зазвичай ми спостерігаємо, що коли дитина допускає, допускає помилки, у неї відбуваються такі емоційно-вибухові реакції. І досить часто таку дитину важко привести в стан спокою, тому важливо дати альтернативу. Якщо я помилився, я можу закреслити цю помилку. Якщо я помилився, я писав олівчиком, я можу витерти цю помилку, або я можу звернутися по допомогу до вчителя. І ще одне важливо, будьте щирими у своїй похвалі. Тобто ваша похвала не має бути формальною. Не скупіться на емоції, коли ви хвалите дитину. Якщо ж ви все-таки відчуваєте, що ви перестаралися з похвалою і дитина починає залежати від зовнішнього схвалення, можемо застосовувати також певні методи. Зменшуйте кількість похвали. Хочу навести приклад з своєї практики, коли дитина дійсно була дуже залежною від схвалення і до такої степені, що вона не переходила до виконання наступного завдання, вона постійно потребувала: «Мама, скажи, що я молодець, мама, скажи, що я добре». І це відбувалося вже такий доволі довготривалий час. І ми насправді знайшли таки, застосували такий метод, що ми замінили вербальну похвалу на невербальну. Що це означає? Що коли ми не застосовуємо слово «ти молодець, ти класно зробив», а ми просто показуємо жест. Супер. Також ми застосували тактильні відчуття. Коли дитина зробила правильно завдання, мама просто приходила і обнімала дитину, торкалася її за плече, і це говорило про те, що вона схвалює те, що дитина зробила. І такими маленькими кроками нам вдалося позбутися цієї залежності від похвали. Наступне – це є залучайте до, до, дитину до саморефлексії. Що це означає? Наприклад, якщо дитина пише диктант, запитуйте її, як їй вдалося, чи вдалося їй написати цей диктант, як їй писався цей диктант, чи відчувала вона якісь труднощі, чи змінила би вона щось в даному е, диктанті. Також давайте конструктивний зворотній зв'язок. Що тут мається на увазі? Що якщо дитина, наприклад, приготувала презентацію з географії, е, і ви, переглядаючи цю географію, е, однозначно похваліть дитину за старання, але також і вкажіть, що, наприклад, дивись, якщо ти наступного разу готуватимеш ту презентацію, можливо, би ти більше зробив акцент на кольори, можливо, замінити якісь кольори. Також дивись, у твоїй презентації є доволі багато незрозумілих слів. Можливо, їх варто замінити більш такими конструктивними, більш зрозумілішими словами. Або, наприклад, твоя презентація доволі хороша, але Дуже мало є цікавих фактів. Давай насит... на наступний раз, коли ти це робитимеш, постарайся наситити свою презентацію більш такими цікавими фактами. Це дозволить дитині розвиватися і рости, і не залежати відповідно до похвали. Наступне запитання – як зацікавити дитину в предметах, які вона вважає нудними або складними. Проте батьки знають, що вони потрібні – англійська, математика тощо. Багато дітей стикаються з предметами, які дійсно здаються їй нудними. Особливо, якщо взяти до уваги насиченість теперішнього, теперішніх навчальних програм, де є доволі багато матеріалу. І хочу вам сказати, коли вчитуєшся в ці програми і навіть в ті навчальні підручники, розумієш, що вони настільки насичені незрозумілими багатьма словами, що вони не тільки недоступні для дітей, а більше того, вони недоступні для дорослих. І насправді, коли дитина не розуміє або, наприклад, з історії чи з української мови текст настільки є великий, що дитина вже не переймається за якість прочитаного, вона не робить акцент на розумінні того, вона лише чекає кінцевого результату, коли я це прочитаю. Однозначно, що це буде знижувати мотивацію дитини до навчання. А ще я хочу сказати, що серед батьків існує така тенденція, коли батьки забувають про сильну сторону дитини. І якщо, наприклад, у дитини є нематематичний склад розуму і їй важко дається математика, батьки будуть наймати репетиторів, різних людей, аби допомогти дитині справитися з, з цією проблемою, тим самим забуваючи про сильну сторону дитини. А, і я хочу сказати, що насправді, якщо ми розуміємо, що дитині важко дається математика, так це не означає, що ми маємо вже закрити очі на це. Ми маємо допомогти дитині досягти якоїсь такої середньостатистичної оцінки. Але великий акцент ми маємо робити на сильну сторону дитини. Якщо дитині легко дається англійська мова, то краще найняти їй репетитора з англійської мови, бо саме ця сильна сторона може стати в майбутньому рушійною силою. Як щодо підлітків, як підвищити мотивацію підлітків, які вже втратили інтерес до навчання дитини? Даючи відповідь на це запитання, ми повинні пам'ятати, що підлітковий вік характеризується дорослішанням, де відбувається перебудова певної свідомості, де відбувається перебудова організму загалом. І ця перебудова характеризується багатьма змінами як на емоційному, так і на психологічному рівнях. Це часто і є причиною зниження мотивації до навчання. І не тільки до навчання, а навіть до тих зацікавленостей, які були в пріоритеті в підлітків. Власне, цей період характеризується цією зниженою мотивацією, витісняючи попередні інтереси. Говорячи про мотивацію в підлітковому віці, важливо розвивати віру підлітків в свої сили. Підтримка здібностей і можливостей дитини Віра в сили дитини є насправді найпотужнішою, найпотужніша мотивація для дитини. Які червоні прапорці мотивації до навчання? Що робити, коли дитина виключилась і буквально не може нічого робити? Коли дитина раптово втрачає інтерес до навчання, це може бути тривожним сигналом, тобто таким собі червоним прапорцем. Червоні прапорці можуть включати в себе раптову зміну поведінки. Якщо раніше дитина була доволі успішною, старанною, а тепер відмовляється виконувати уроки, це може свідчити про певні потреби, про, про певні е, труднощі і певні проблеми. Наступним це є фізичні е, симптоми. У дитини може боліти голова, може боліти живіт. Часто ми чуємо таке, що дитина симулює. І дуже легко насправді відрізнити, чи дитина симулює, чи справді відчуває такі симптоми. Наприклад, якщо у дитини болить живіт, ми можемо сказати: ти знаєш, коли болить живіт, він обов'язково віддає в п'ятку. І дитина зразу каже: ой, так, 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 мене дуже сильно зараз болить п'ятка. І це насправді говорить про те, що дитина симулює. Але коли ми говоримо про червоні прапорці, ми маємо розуміти, що насправді у дитини відбуваються головні болі і болить живіт. Наступне це є проблеми зі сном. Безсоння або навпаки надмірна сонливість можуть також, надмірна сонливість можуть також свідчити про проблеми в школі. Соціальна ізоляція. Дитина відмовляється від будь-яких контактів з однолітками, дитина відмовляється відвідувати будь-які заняття і загалом дитина відмовляється говорити про, на будь-які теми про навчання. Зміни в апетиті. Раптова втрата або, або навпаки збільшення апетиту можуть свідчити також про певні проблеми, про, або бути симптомами певного стресу. Тому коли ваша дитина прокидається і каже: я не хочу йти в школу, і ця тенденція має здатність до повторювання, пам'ятайте, що це не примхи дитини, а це можуть бути червоні прапорці про те, що в школі є певні труднощі і проблеми, через які дитина не хоче відвідувати школу, через які втрачається мотивація до школи. Що ж робити в такому випадку? Перш за все, потрібно спробувати зрозуміти дитину, викликати дитину на розмову, розпитати її, що саме спричинило такий стан, чому вона відмовляється ходити до школи. Важливим фактором є заручитися підтримкою вчителя, запитати вчителя, чи були якісь передумови до такого стану. Також важливим є звернутися по допомогу. Тобто, якщо самим батькам не вдається викликати дитину на розмову, не вдається з'ясувати причини такої поведінки, варто звернутися по допомогу. Ми можемо звернутися по допомогу як до шкільного психолога, так і ви можете звернутися до нас в студію, де у нас є дитячі психологи, які допоможуть з'ясувати причину, а також допоможуть вийти дитині з певного стану.